Деривативи, зокрема ф'ючерси, це фінансові угоди, що дають доступ до активу. Продавець зобов'язується продати товар за фіксованою ціною у визначений час. Уявімо, ви домовилися з фермером купити яблука навесні за п'ять гривень, хоча зараз осінь. Навесні ви купуєте яблука за п'ять гривень, навіть якщо на ринку вони коштують десять або два. Ф'ючерси бувають поставними або розрахунковими. Це визначає спосіб виконання. Поставні ф'ючерси означають, що ви отримаєте яблука від фермера за ціною. У розрахункових ф'ючерсах ви отримуєте різницю в ціні. Заробите п'ять гривень, якщо яблука подорожчали до десяти, або втратите три, якщо ціна впала до двох. Деривативи можуть бути строкові або безстрокові. Строкові виконуються у визначений час, безстрокові відкриті. Безстрокові контракти зручні для торгівлі, оскільки їх ціна залежить від ринкової вартості. Баланс у торгах ф'ючерсами підтримується біржовими ботами та ставкою фінансування. Ставка фінансування – це відсоток, який розподіляється між трейдерами, а не біржі. Це допомагає підтримувати баланс між покупцями і продавцями, забезпечуючи стабільність ринку. Пам'ятай завжди, це не фінансова порада. Роби власне детальне дослідження перед інвестуванням. Буду вдячний за підписку на наш канал, лайк та коментар.